Пані Тамара, скажіть, будь ласка, у вас понад 25 років цукровий діабет, так?
Так.
Так. Ви на інсуліні чи на таблетках?
На інсуліні.
На інсуліні. Скільки раз в день ви колите?
Два рази інсулін і днем Сінжавді таблетка.
Ага. Ви коли до нас прийшли, от у вас була основна проблема з ногами. От що саме?
Вони в мене зовсім не чувствувались. Холодні, були зовсім, да.
Холодні, так? А скільки це часу от приблизно?
Що я ось походила?
Що холодні вони?
Ой, вже давно.
Ну, більше 5 років, 10.
Десь так.
Десь 10 років. Так. Ви от сьогодні вже покрокували у нас 10 разів на Е5 платформі, да?
Да.
От що сталося з ногами?
Я їх відчула, мені подошви стали, я їх чувствувати, а то я йшла і перекидалася. Я їх не чувствувала.
А, тобто як неустойчиві такі, да?
Неустойчивість така була, да, доць. І вони в мене вже тепліші.
Так.
Я навіть ночі сплю під одіялом, я навіть можу його розкрити, і я можу пальцями поворушити і почувствувати їх. То я їх зовсім не чувствувала.
Тобто, і плюс ви мені ще казали, що вночі раніше вставали десь по 3-4 рази в туалет.
По чотири рази.
А зараз як?
Один раз.
Тільки один раз.
Один раз.
Слухайте, Тамарочка, якщо підсумувати, от 5 сеансів на платформі, і враховуючи, що так довго діабет, у вас така пішла краща динаміка. От як ви вважаєте, якщо ще більше займатися на такому масажері, буде гарний результат?
Да. Звісно.
Ви задоволені?
Задоволена.
Продовжуємо?
Продовжуємо.
А що би порадили от всім людям, в кого є такі самі проблеми, як у вас?
Щоб зверталися, приходили до вас І займалися.
І займалися? Все, ми вам дякуємо, бажаємо ще кращих результатів.
Нема за що.